APF Contest 6.1, категорія 8 років. Старт у нас починається звідси. Далі ми повинні пройти по цій трубі кетом, спуститись на трапецію і спуститись вниз. Потім пролізаємо ми під планочкою. За збиття планочки отримаємо 3 секунди штрафу. Далі спускаємося звідси на подушку. Потім звідси у нас починається баланс. Проходимо баланс, стараємося не впасти. За кожен крок і падіння ми отримаємо 3 секунди штрафу. Тут стали, так само андербар відкривається. За торкання червоного мату теж отримаємо 3 секунди штрафу. Далі біжимо сюди. У нас відкриваються тік-таки. Починаючи з червоних планок, ця зона так само отримаємо 3 секунди штрафу. Ось пробігаємо. Звідси залазимо на трапецію, і нам треба з батуту перелетіти планочку. Так само за збиття планочки отримаємо 3 секунди штрафу. Далі перестрибуємо трапецію і починаємо пролізати сюди кетбеленсом нагору. Згори спускаємося сюди і починаються в нас кільця. Проходимо кільця до кубіка. Якщо ви впали ось в цю червону зону, отримаємо 15 секунд штрафу зразу і за кожен крок теж по додаткові 3 секунди. Потім звідси проходимо ці ногоходи. Так само за кожне падіння 3 секунди штрафу, за кожен крок отримаємо. Далі з ногоходу на кубик і з кубика на кубик великий нажимаємо фініш.